В медичному центрі NOVO ми практикуємо такі види масажу, як релакс-масаж, лікувальний масаж, антицелюлітний масаж, дитячий масаж, лімфодренажний масаж. Як правило, до, до масажиста до нас люди приходять, коли в них погіршується стан здоров'я. Коли погіршується самопочуття, виникає якийсь дискомфорт. Масаж потрібний для всіх людей від народження, як я жартома кажу, від народження до амінь. Від одного місяця і до необмеження. Його варто уникати хіба що людям, які мають заборону на масаж, тобто якісь хвороби, онкологічні хвороби, хвороби, які передаються з впливом крові, коли є висока температура, високі запальні процеси в тілі, тобто коли є хвороби шкіри, є якісь, можуть бути алергічні якісь проблеми. Дитячий масаж рекомендується робити з практично самого народження дитини, та це приблизно з місяця часу. Для чого цей масаж виконується, ну, рекомендується дітям? По-перше, будь-який масаж він покращує кровообіг, покращує тонус м'язів. Для дітей покращується розвиток, рухомість суглобів, стабільність костей, стабільність м'язів. З допомогою масажу також коригується корекція хребта, бо дуже часта проблема є це є сколіоз. Я рекомендую масаж робити, ну, скажімо так, коли вже вдіваються штани, тобто осінь, зима, щоб менше було привертати увагу ті синячки, які можуть бути після антицелюлітного масажу. Це раз. По-друге, антицелюлітний масаж, як і будь-який масаж, це не є, ну, зі свого досвіду я рекомендую людям, це не є масаж, який зробили, наприклад, там десять-п'ятнадцять днів підряд і забути на цілий рік. Антицелюлітний масаж, як і будь-який масаж, я рекомендую робити і профілактично. Тобто зробити певний період, а тоді профілактично заходити, приходити на масаж там, раз на тиждень, раз на два тижні. Просто для корекції, для покращення свого стану.
Під час масажу використовуються такі техніки, як поглажування, розтирання, розминання, вібрація. Найчастіше використовується це, мабуть, поглажування і розминання. Найголовніша техніка, ну, я би так би сказав, що це є поглажування, тому що поглажування – це є перший крок привітання масажиста з пацієнтом, з клієнтом. Якщо взяти масаж обличчя, масаж окремих ділянок тіла, спина, руки, тут в залежності від, іде, я би сказав, іде від проблемної ділянки. Як правило, проблемна ділянка це є, ну, шістдесят-сімдесят відсотків це є спина, хребет наш. Чому? Тому що всі ми ходимо, всі ми носимо якісь вантажі, чи це сумочка, чи фізичне навантаження, робота, і в нас страждає, як правило, першим іде хребет, поперековий відділ особливо. З робота за комп'ютером, робота з телефонів, смартфонів різних, у нас іде, страждає шийний відділ хребта. Жінки хочуть покращити свої фізичні дані в, в напрямку, скажімо, красоти. Та? Підтягнути шкіру, похудати, під, щоб м'язи були підтягнуті більше. Чоловіки приходять, ну, як правило, дуже багато чоловіків працюють фізично і часто болять, болить спина, хребет, поперек. Дуже часто хлопці, ну, чоловіки займаються в спортзалах і теж йде навантаження на поперек, на хребет, біль в м'язах. Та під час роботи можуть боліти руки, можуть боліти ноги, якщо довго працювати. Дуже часто жінки звертаються теж з проблемами в ногах, якщо вони працюють, наприклад, продавці, стоять, дуже довго стояча робота. Жінки і чоловіки можуть звертатися, якщо, ну, ті, особливо ті, які мають сидячу, малорухомий стиль життя. Сидять на одному місці, прийшли зранку в офіс, година дев'ята, і до шостої години людина практично не рухається. Масаж допомагає знизити рівень стресу, масаж допомагає з, з якимись своїми емоційними такими проблемами. Чому? Тому що коли людина приходить на масаж, вона закривається від всіх своїх проблем, лежить, включається музика, людина спокійно собі розслабляється. Релакс-масаж такий йде. Можливо, хтось і десь каже, що є окремий стиль релакс-масажу. Я не говорю, що це теж є лікувальний масаж. Бо навіть той самий релакс-масаж, людина прийшла, розслабляється, заспокоюється нервова система.
Сеанс е, м, певного масажу залежить від е, ділянки тіла. Якщо це є спина, це приблизно триває тридцять-тридцять п'ять хвилин. Е, Загальний масаж, е, ноги, спина, е, руки триває приблизно півтора години. Кількість процедур, е, щоб відчути якийсь позитивний е, результат, це приблизно хоча б три-п'ять масажів зробити. Е, Кількість е, масажів залежить від е, проблемної ділянки, від хвороби. Та? Є- Комусь е, полегшення може прийти після п'ятого масажу, комусь треба і десять масажів. Якщо взяти е, кількість масажів, то зі свого досвіду я теж е, рекомендую таку річ, як, е, наприклад, книжка пише, треба двадцять масажів на півроку. Лікарі більшість рекомендують десять масажів. Я рекомендую якщо, ну, зробити п'ять масажів і профілактично, наприклад, робити кожен тиждень масаж. Хтось хоче в понеділок, щоб цілий тиждень себе файно почувати, хтось любить в кінці тижня, п'ятницю, щоб на вихідних себе гарно почувати. Хоча б раз в тиждень, хоча б раз на два тижні робити такий профілактичний масаж. Для того, щоб зняти напруження, зняти якийсь дискомфорт в своєму тілі.